Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Дівчата, хіба не можна було зробити вашу фотосесію в звичайному одязі?
Дійсно, он у вас все наряди та й мені в року.
Хлопці, ви нічого не розумієте. Це ж новорічна фотосесія, а не просто так.
І ми маємо бути по-святковому шикарні.
Це ж раз на рік відбувається, тому треба ретельно підготуватися.
Тим паче ми будемо фотографуватися біля ялинки.
І з цим Санта-Клаусом?
Матвій, у тебе галюцинації?
Не хочеш фотографуватися, так і скажи, а то вигадуєш тут всяке.
Так, Матвій, так не робиться. Ми все-таки одна команда.
Домовились же, що сьогодні у нас фотосесія.
Хлопці, не будьте такими скучними. Свято ж.
Та я хіба проти? Давайте одягатись і пішли фоткатись.
І все-таки з тим Санта-Клаусом.
О, ми, звичайно, вибачаємось, але ви не підскажете?
Може, тут у вас в готелі щось робиться?
Так, бо ми хотіли просто зробити фотосесію біля ялинки.
І що вам заважає? Ялинка у нас в холі. Можете йти фотографуватись.
Що заважає? Ваш Санта-Клаус.
Так, бо він то з'являється, то зникає.
А нам кажуть, що у нас галюцинації.
А може, ви допоможете вирішити нам це питання?
Ми ж багато не просимо, правда ж?
Просто скажіть, чи працює у вас аніматором Санта Клаус?
Просто скажіть, і ми всі заспокоїмось, так?
Ми так точно заспокоїмось.
І не будемо думати, що з нами щось не так.
У нас немає Санта-Клауса.
І що, дівчата, ви задоволені?
Ми старались, як могли.
Так, все класно. Але ж ми по черзі фотографувалися, а тепер треба якісь групові фоточки.
Так, по двоє, по троє і всі разом. А то що ж то за фотосесія? Я хочу з усіма сфоткатись, а потім, як ти говориш.
Ну, тоді йдемо.
А хто замовляв фото з Сантою?
А говорили, що у нас з Матвієм галюцинації.
Ага, я навіть не знаю, що це таке, але обідно.
Єсенія, з тобою все добре, нічого не болить?
Може, тобі треба відпочити? То ти скажи, ми не будемо тебе мучити.
Може, сядь, посидь, а потім з нами пофоткаєшся?
Так, ви що змовились? Я не хвора.
Але ж ти говориш, що ти бачила Санта Клауса.
Ангеліна, і ти туди ж? Не думала.
Я теж про кого про кого, але про тебе.
А то накинулись на мене.
Я все зрозумів, він просто грається з нами.
Давай відвернемось від ялинки і різко повернемось.
Якщо ви вже награлись в свою гру, я можу вас всіх разом сфотографувати. Приготувались. Зараз вилетить Санта.